Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо сирно-яєчний паштет. Для нього варені яйця нарізаємо маленькими кубиками. Додаємо натертий твердий сир, а також подрібнений часник. Все добре перемішуємо. Змащуємо майонезом. І все ретельно перемішуємо. Намазуємо наш паштет на тонкі скибочки батона. Прикрасити бутерброди можна шматочками огірка, помідор та зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Це дозволить розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!